України, воно здобувається лише в боротьбі. Тому що то, що ми знаємо взагалі.
Так, а за що боремось?
За що боремося? Боремося за те, щоб бути просто людьми. Якщо ми прямуємо в Європу.
А зараз що заважає бути просто людьми?
Зараз заважає людьми бути те, що право бути людиною, право громадянських прав, воно все здобувається за рахунок того, що громада, вона має вибороти це у своєї влади. Тому що історія європейських держав – це історія того, як громада поступово від авторитарної влади, коли громада темна, несвідома, тоді нею керують от вожді, авторитарні режими і так далі. Європа – це коли громадянське суспільство доводить боротьбою, доводить власною кров'ю, спротивом, тим, що віддає свій час, зусилля, натхнення заради спільної справи. Вони досягають того, що громадянське суспільство стає впливати на владу, і знову ж таки влада вже тоді і стає бідною, коли влада не виконує вже цю функції там поводирів для сліпої маси. Коли маса поки вона не маса, вона громадяни, вони чудово розбираються, які їхні права, вони чудово розбираються в тому, що вони керують там бізнесом, вони виборюють право вести цей бізнес, вони виборюють право те, щоб у них була нормальна система освіти там і так далі. Коли ми прямуємо в Європу, в першу чергу тут трошки є скепсис і в тому, що настрій наші українці, що ми сподіваємося, що знову, ну це часткова частина людей, що вони думають, що Європа це нам принесе якесь отак благо паде зверху. Насправді Європа зараз, я просто займаюся науковою роботою, я в цьому розбираюсь, кандидатську роботу пишу. В Європі самій там економічна криза, навіть цивілізаційна криза, політична криза, соціальні протести, там теж немає людей, немає робочих місць, там є з цим проблеми. Але ми прямуємо в Європу насправді не за тим, що нам там будуть іпотечні кредити, цього всього не буде. Попавши в Європу, навіть ця угода про асоціацію, вона не принесе нам матеріального достатку. Але це якраз і є нормальний цивілізаційний європейський процес, тому що ми туди йдемо не за тим, що там нам Путін дасть газку, бабла, якихось там теплі крісла посади. Це є підхід, власне, ну, бидла. Думати про матеріальне, це не те, що визначає наше життя. Ми йдемо в Європу для того, щоб отримати, і угода про асоціацію це дасть, більш прозорі умови існування економіки, політики і взагалі от громадського життя. Тому насправді ми туди йдемо, в тому числі і Європа нас, от вона зараз вже хоче нас взяти до себе, щоб ми допомогли вирішити Європі ці проблеми, тому що Україна – це величезна країна, це величезна територія. Ми не йдемо як меншоварті. Тобто вони розуміють, що це здоровенна країна, і вони сюди приймають, і ми маємо на увазі, що це не те, що нам там хтось буде допомагати, а ми маємо допомогти їм в тому числі. Ми маємо використати європейські ці от уже стандарти взаємовідносин громадян і влади для того, щоб тут навести порядок. А коли ми наведемо тут порядок, ми будемо допомагати вже і здоровим тенденціям в Європі, на те, щоб оздоровляти там, власне, і соціально-політичну, і економічну ситуацію, тому що в Європі теж є от зараз ця цивілізаційна криза, що не знають, куди рухаються, ці от питання там з мігрантами, питання з тим, що є невизначеність, як розвивати суспільство. У нас є величезна країна, величезний якби просто обсяг молоді. І я думаю, що ми, як тільки наведемо тут порядок, ми поможемо Європі те, щоб відновити, власне, свою могутність і відновити цю таку депресію, яка там настала. Але Стосовно от українського майбутнього, то в першу чергу треба нам розуміти, що ми коли попадемо в Європу, не тоді, коли от тут настане якісь там угоди там і так далі. От зараз те, що відбувається, це прекрасно, тому що ми показуємо, що ми не підписуємо угоду, ми цю угоду приносимо з собою своїми діями. Коли тут сотні людей мерзнуть, коли зриваються з роботи, от втрачають хлопці роботу, щоб приїхати сюди на цей протест, стояти тут мерзнути під дощем, під кийками Беркуту, в цих кривавих бійнях, мерзнути взаємодопомога, там економічні навіть там витрати, люди витрачають свої кошти це за підтримку. Оце от будує Європу, це будує те, що кожен розуміє. Наша хата не з краю. Це от українська приказка, її вже можна викинути на сміття, тому що зараз вже є нова приказка. Моя хата з краю, я першим ворога зустрічаю. Зараз от ми зустрічаємо нашого ворога, ми боремося з цією старою системою, радянською, донецькою, оця вся херня, якби олігархічна, кримінальна система цього от режиму, що базувалася на тому, що громадянин раб, а є якби ті, хто там сміливі вирвались наверх і вони поганяють. Зараз ми показуємо, що ми всі сміливі, і ми хочемо, щоб було, власне, от уже республіка, спільна справа, щоб ми творили майбутнє цієї країни. І саме от через Майдан я вірю, що ми в Європу вже попадемо. Навіть якщо вони провалять асоціацію, от партія регіонів не хоче в Європу, то ми підемо просто в Європу без неї. Тому що зараз от уже ця маса, це ті, хто понесуть ці ідеї в свої міста, кругом, всюди і так далі. Тобто правильно було сказано, те, що було два Майдани, Майданів не два було, тут у нас зараз об'єдналося вже в один. Майданів сотня по всій Україні. Коли зараз в Одесі на Приморському бульварі ночують дівчата, яких я знаю, там приходять, їх теж намагаються тітушки погрожувати, а вони стоять. Дніпропетровську тітушки розігнали Майдан, знову зібрались. В Харкові ще першу ніч четвер семеро людей. Тут нас мерзло чоловік 300 десь під дощем. В Харкові семеро. Семеро людей під дощем стояло. І насправді цінність цих семи людей, вона дорівнює кільком сотням. Тому що якщо семеро простих громадян беруть на себе оцю от місію мерзнути, терпіти зневіру заради того, щоб просто відстояти своє право вибирати майбутнє цієї країни, цього народу, оце серйозно. Хай як було семеро, але це просто будь як там семеро апостолів, які розкаються іншим, і вони заразяться цим духом. Тому я думаю, все буде добре. І важливо те, що ті от проблеми, які нам падають, це насправді якби є нормальний процес. Через будь-яку конфліктну ситуацію відбувається розвиток. Це якась проблема, людина вирішує проблему, вона зростає, вона дорослішає, вона йде далі. І коли зараз от виходять молоді студенти, ще недосвідчені, там хтось ще там навіть там і не одружений, там і так далі, там роботи навіть першої не мав. Ну, а коли вони беруть участь от саме тут в тому, що в громадському житті, вони цим дуже сильно зростають, тому що вони включаються в саме основний процес, тому що людину будує, людина це, як Аристотель казав, да, це соціальна істота, суспільна тварина. Тобто от саме це робить нас людьми. Не бабло, не особистий успіх, це все херня. Якщо ви про бабло, про успіх, треба уїжджати в Канаду, треба робити так, як робить Медведчук. Накошмарив бабла, а ставив його на офшорах. Людину, громадянина робить те, що ми боремося за спільне благо, і те, що чим важче нам це доводиться робити, тим прекрасніше. Тому що насправді українці давно чекали, коли нам буде кинутий виклик, чого ми варті. От ми зараз прийняли цей бій, і тут зараз кожен від малого до великого доводить, що ми готові боротися за те, щоб врешті повернути от Україну в лоно європейських народів. І от зараз, ну без жартів, 400 років ми були під Москвою.
Україна – це Європа.
Під Москвою 400 років були в цьому монголо-татарській системі феодального дурбелізму там і так далі. Потім був Радянський Союз, взагалі нівелювання людини як такої, тобто це якась взагалі квазі-антилюдська була структура. А зараз ми вирішуємо проблеми 400-літньої історії України. Ми повертаємося в європейську систему цінностей. І я не здивуюся, якщо от сьогоднішні ці події, вони можуть вплинути на те, що наступних 400 років ми вирішимо от саме те, як буде розвиватися країна.